У двадцятих-тридцятих роках схід країни, а зокрема Харків, був осередком україномовної культури. Там налічувалося понад п'ять тисяч митців, яких називають відродженням української культури. Але через антинаціональну політику радянської влади їх раптово почали знищувати.
Було розстріляно тисяча сто одинадцять осіб.
Пізніше усіх цих митців об'єднали поняттям «розстріляне відродження». Письменник Майк Йогансен – найбільш таємнича постать української літератури. Він вільно володів аж десятьма мовами, але творив винятково українською. Він не писав про партію та політику, а описував просте життя на Харківщині. Ми розкрили таємницю, звідки Майк Йогансен з'явився у Харкові тридцятих та куди раптово зник. Через який відомий фільм поет назавжди посварився зі своїм другом, кінорежисером Олександром Довженко? Та чи справді Йогансен імітував власну смерть? Швед чи норвежець? Перше, що спадає на думку, коли чуєш ім'я Майк Йогансен. Над походженням цього поета гадали і у Харкові тридцятих років.
І у своїх творах він любив розкидати про це натяки на своє шведське або норвезьке походження.
Як швед опинився на Харківщині та ще й знав досконало українську?
Його предки були із маленького села Екау біля Мітави в теперішній Латвії.
З цього селища наприкінці позаминулого століття учитель німецької мови Гервасій переїхав до Харкова. Там він зустрів старобільську козачку Ганну Крамаревську. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому у них народився син. Ще змалку хлопець писав вірші російською та німецькою мовами. В гімназії вивчив українську.
Коли перейшов на українську мову, то він купно спалив свої вірші, писані російською і німецькою мовою.
двадцять перший рік. Його незвичне ім'я, міцна статура і творчість нікого не залишали байдужими. Та раптом Майк Йогансен зникає з Харкова. За рік він дав про себе знати, але вже абсолютно в новому амплуа, як кіносценарист. Майк Йогансен потоваришував з режисером Олександром Довженком. Він і запросив письменника до співпраці в кіно. Йогансен написав з десяток сценаріїв, зокрема для фільмів «Марево» та «Звенигора». Та останній став причиною сварок з Олександром Довженком. Режисер так переробив сценарій Йогансена, що, на думку автора, взагалі загубилася його суть. Митці остаточно посварилися і ніколи більше не спілкувалися.
Та від стресових ситуацій Майк Йогансен мав дієвий рецепт.
Йогансен любив спорт, грав у футбол і теніс.
На одному з тренувань він познайомився з харківською тенісисткою Вірою Ніколаєвою. Вони одне одному одразу сподобались, а за кілька місяців одружились. вісімнадцятого серпня тридцять сьомого року о шістнадцятій годині у квартиру Майка Йогансена прийшли двоє ен ка ве есників. Та митець не збирався без спротиву здаватися у криваві руки чекістів. Бо ж у його творчості не було і натяку на політику. Того ж дня прийшли по дружину Йогансена. Її арештували та за місяць відпустили.
Коли вона повернулася, вже нічого з паперів, з книжок нічого не було, нічого не залишилося.
Багато чого із творів Йогансена світ так ніколи й не побачив. Що сталося з самим Майком, жінка не знала. Люди пліткували, він імітував свою загибель, а сам втік за кордон. Інші казали, що бачили його на Соловках або на лісоповалі у Сибіру. Та усі ці розповіді виявилися лише легендами. Того серпневого дня тридцять сьомого року Йогансену таки не вдалося втекти від чекістів. Підстави для арешту стандартні для всіх митців того часу.
Звинуваченням в тероризмі і е, українському націоналізмі.
Як стверджують архівні матеріали, письменник не здався до останнього. Він переконував чекістів, що вони саджають безневинних людей. Але марно. Йогансена перевезли до Києва і після двох місяців катувань стратили. Лише у шістдесятих письменника посмертно реабілітували за відсутності складу злочина.